Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. До вашої уваги новини п'ятниці вісімнадцятого серпня. І сьогодні у випуску ви побачите. Починали з аматорських фільмів і доросли до телебачення. Ще двадцять років тому в Свесі працювала власна телестудія. Юний ямпільчанин переміг у міжнародному співочому конкурсі. Обладнання Шосткинського діагностичного центру передадуть районній лікарні. Чиновники запевняють, люди ним користуватимуться безкоштовно. Починали з аматорських фільмів і доросли до телебачення. Ще двадцять років тому в Свесі працювала власна телестудія. Про те, як виникла ідея її створення та чому проект закрили, ми розпитали у засновника Свеського телебачення Олександра Козюлі. Протягом десяти років у невеликому селищі Свеса діяло власне телебачення. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі третій рік випуски місцевих новин транслювались кожного понеділка, розповідає колишній селищний голова та засновник телебачення Олександр Козюля. За словами Олександра Олександровича, його захоплення відео розпочалося ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли йому придбали першу кінокамеру, і вони з друзями вирішили знімати власний фільм.
Моя бабуся, вона до мене дуже добре відносилась. Вона купила мені кінокамеру. Я навіть не думав, що я буду з нею робити. Мені хотілося, щоб зняти щось, і щоб воно рухалось на екрані. Вирішили, що нам треба, у нас є все для того, щоб зняти кіно. Причому не просто кіно, а три мушкетери. У нас не було коней, але у нас були велосипеди, так? У нас були вже костюми у цих мушкетерів, так? Було все для того, щоб знімати. І ми почали знімати це кіно. Ну, зрозуміло, що у нас ну, досить слабка була база для того, щоб все це зробити. Але нам вдалося засняти першу частину, там, де дуелі були Д'Артаньяна з мушкетерами.
Ролі у фільмі виконували друзі та знайомі. Поступово у ентузіастів виникали нові ідеї, які вони втілювали у життя.
У цьому фільмі грали на наші хлопці з нашого двору і дівчата. Д'Артаньяна грав Лісняк Владислав Григорович, це брат колишнього нашого директора підприємства Лісняка Валентина Григоровича. Мушкетери грали Валік Рябенко, Володя Єрмиш, Володя Давидов. Ну, інші, мадам Бонасьє була у нас, значить, ця роль, цю роль виконувала Ніна Рожкова. Тетяна Овсянка, це була Анна Австрійська, Коля, Коля Поправко, це був Людовік тринадцятий, ну так, так це все було побудовано. Потім, коли ми коли вийшли, вийшли на екран такі стрічки, як «Лимонадний Джо», у нас ми вирішили однозначно до, до сюжету додати ковбоїв, зробили револьвери, Сміти Вессони, кольти, які, значить, було видно, що з них полум'я вилітає.
А на початку дев'яностих років виникла ідея створити місцеве телебачення. Ентузіасти знімали відеосюжети про життя селища, і знайомий Олександра Козюлі запропонував транслювати їх через телепередатчик.
Ми домовилися з адміністрацією купити відеокамеру. Камера була на той час дуже добра, вона була полупрофесійна. Ну і, звісно, ми стали знімати все, не те, що, що бачу, то пою, да? Але всі події, які в нас були, ми старалися їх знімати, фіксувати на плівці. Причому, ну, звісно, що якщо зняли відео, десь його треба ж показати. Ну, а де показати? І в цей час е, наш добрий знайомий е, із Глухова при, приїздить, каже, що ви знаєте, що ми зробили от телевізі, телевізійну передачу. А як, що купили ретранслятора, а ми туди, туди під'єднали відеомагнітофон і зробили таку передачу. Ну, звісно, ми ж розкрутили <laughs> цю подію. Лісняк тоді був головою селищної ради. Придбали такий ретранслятор. Дирекція заводу зацікавилася цією справою, зробили, купили оці тарілки, вони були великі такі на той час, ну, така вже була апаратура. І ми почали видавати наші відеоматеріали як вже телевізійні передачі. Був такий у відділі головного конструктора Охотниченко Михайло Миколаївич, він зробив нам заставку. При, причому така, я навіть не можу сказати, у кого виникла така думка, таку назву взяти «Синя криниця». Ну, але взяли «Синю криницю», зробили туди, туди заставку. Заставку зробили з Майкла Джексона, і е, це було відео, і звук був е, із Deep Purple. Е, як він називався? Fireball.
Ну і зробили першу передачу. Перша передача була присвячена Дню машинобудівника. Там тро, трошки засняли наших учасників художньої самодіяльності, ну таке було. І вийшла така передача.
Починаючи з простих форматів, поступово місцеве телебачення дійшло до роботи у прямому ефірі.
На початку це були концерти, так? А потім почали знімати потихеньку різні такі варіанти уже більш такого серйозного плану. Ну, наприклад, у нас була, ми робили, зробили передачу передвиборчу. Там були наші кандидати, їх там було п'ять чоловік. І найцікавіше, що це все було в прямому ефірі. Тобто можна було подзвонити, задати запитання. Ну і це у нас матеріал, він є, залишився у нас, так що його можна подивитись. Виникали якісь питання, які стосувалися селища, так? Ну, наприклад, склад е, отрутохімікатів. Його не могли е, знищити на протязі сорока років. Будували в Ямполі, там починали будувати, там не вийшло, і все це залишилось. Тобто, ну, такі підіймали проблеми.
Олександр Козюля розповідає, що до роботи ведучими інформаційних програм активно залучали школярів та учнів місцевого училища.
Ми залучали до роботи у телебаченні школярів. Так, це була у нас були дівчата з першої школи, значить, були Оля і Діма Терещенка, були з другої школи. І навіть у нас були, ну, такі епізодичні запрошення, так, на яких реагували від нашого училища. Так, тобто ми показували там початок навчального року, там ще що-то, вони такі вели текст. І от такі були досить великі передачі, як «Країна дитинства».
Закат місцевого телебачення відбувся на початку двохтисячних років, коли місто, утворююче підприємство «Свеський насосний завод», опинився у руках немісцевих керівників. Тоді почав занепадати палац культури, а у ентузіастів навіть забрали відеокамеру.
Коли прийшли до нас донецькі, вони ну, практично вже підходили до того, щоб забрати будинок нашого училища, а училище переселити сюди. І тому звузились, на жаль, наші можливості, звузилась кількість людей, які приймали участь у всіх оцих справах. В той час я був головою профспілкового комітету, і е, у нас були м, такі тьорки з адміністрацією, тому що треба було е, приймати колективні, колективну угоду, е, там були проблеми. Ну і той директор, який прийшов, він е, зразу, ну, почав Ну, такі силові е, прийоми, е, відібрали камеру зразу, ну, тому, коли камеру відібрали, що ж тут уже знімати. Коновалов був директором, він не став платити за апаратуру. Ну і з цього часу було припинено. Тобто це був який рік? Десь, десь дев'яносто, дев'яносто, ні, дві тисячі третій рік.
Але знімати відео про Свесу Олександр Козюля не перестав, робив це навіть коли сам два строки обіймав посаду селищного голови. Завдяки цьому у нього залишився величезний архів, який він зараз публікує на власному ютуб-каналі «Свеса Літопис».
Ну і зато з'явилась така змога оті всі матеріали, які в нас були, їх показати, показати через YouTube. Це, ну, така, ну, досить, ну, була досить зручна і не потребувала великих якихось матеріалів чи що. І ми почали викладувати, викладувати наші стрічки. Ну, практично всі, всі. Вони були дещо різні. Одні були, це чисто була хроніка, інші це були розповіді про якихось людей. Тим, тим більше, що такі люди у нас були. У нас вже викладено по, якщо не, ну, десь до м- серпня наступного року. Тобто це все вже в автоматі воно стоїть.
Олександр Олександрович не опускає руки і вірить, що колись в селищі відродять кіностудію, з'явиться підтримка місцевої влади, а головне знайдуться люди, які будуть жити цією справою.
Незважаючи на те, що Палац культури, ну, в такому стані зараз, неактивному, нам, ну, вдалося домовитись з керівництвом, щоб ми мали змогу перезняти ті стрічки, кінострічки, які залишились. Я думаю, що вони будуть досить, досить цікавими. Ну, от, отака склалася за все життя казка, яка, на жаль, закінчується так трошки, трошки похмуро, да? Якби у розбитого корита з одного боку. Ну, а з іншого боку, оскільки, ну, я, напевно, більш оптиміст, ніж песиміст, я так вважаю, що це як у пісні Висоцького, хто сказав, що земля умерла. Она просто затаилась на время. Думаю, що Маю таку надію, скоріше, що все повинно закінчитись на добре, і е, робота нашого Палацу культури, вона поновиться, і будуть якісь досягнення, які будуть на користь нашого селища, нашого району, як і колишнього Ямпільського, так і зараз Шосткинського.
Єлизавета Соларьова стояла у витоків свеського телебачення разом з Олександром Козюлею і навіть була ведучою перших випусків. Жінка згадує, що тоді свесяни пишались тим, що в їх селищі є власне телебачення.
Дивилися, всі раділи, тому що у нас є така кіностудія, будемо казати. А, і е, також одночасно була вже розмова про створення е, е, місцевого телебачення «Синя криниця». Так. І ось тут наші якось творчі доріжки пересіклися. Я пам'ятаю, як Олександр Олександрович запропонував мені ведучою бути в перших там випусках, мабуть, «Синьої криниці». Кожна ідея Олександра Олександровича починалася з розповіді, як це буде цікаво, і в кінці звучало ось таке енергетичне, ну ти ж уявляєш, як це буде, ну ти ж уяви, як це буде цікаво. І все. І це мало якийсь такий магнетичний вплив. Ти вже ходив, ти вже думав, ти вже жив цим проектом, і вже не було ніякого сумніву, що так, це буде цікаво. І
Юний ямпільчанин посів перше місце у міжнародному конкурсі в Болгарії. Учень класу сольного співу Ямпільської мистецької школи Максим Пилипенко зайняв перше місце у третьому міжнародному фестивалі мистецтв «Золотий кубок Кітена двадцять двадцять три». Про це повідомляє директор закладу Надія Безпала. Конкурс проходив шістнадцятого серпня у місті Кітен. Обладнання Шосткинського діагностичного центру буде передане Шосткинській центральній районній лікарні. Про це під час брифінгу заявила заступниця начальника Сумської обласної військової адміністрації Олена Бойко. За її словами, це потрібно, щоб устаткування використовувалося за призначенням і жителі району отримували ряд безкоштовних медичних послуг.
Є такий район, як Шосткинський район. Ми знаємо, що він досить віддалений від е, обласного центру. Населення це іноді не має можливості швидко отримати високоспеціалізовану допомогу, діагностичну допомогу. В минулому році рішенням обласної ради було реорганізовано обласний заклад Шосткінський діагностичний центр шляхом приєднання до іншого обласного закладу. Але те обладнання, яке знаходилось на території цього діагностичного центру, воно наразі не використовується. І ми розуміємо, що ми не можемо допустити того, щоб обладнання, закуплене за публічні кошти, за державні кошти, за кошти обласного і державного бюджету, не використовувалось або і того гірше попало в якісь приватні руки, де на ньому будуть заробляти кошти. Ми розуміємо, що це обладнання має працювати на людей, для людей, і обов'язково послуги на цьому обладнанні люди мають отримувати безкоштовно. Тому за дорученням голови обласної військової адміністрації було ініційовано передачу цього обладнання з Шосткінського діагностичного центру на базу комунального некомерційного підприємства Шосткінська центральна районна лікарня, для того, щоб це обладнання мало використовуватися в такому кластерному закладі великого району, як місто Шостка і Шосткінський район. Для нас дуже важливо саме, чому, щоб це обладнання не зникло в недрах медичного простору, тому що ми розуміємо, що воно є досить унікальним, воно є досить специфічним. Це і унікальні рентген-апарати, це і ультразвукове, апарат ультразвукової діагностики, це і ка те, це і мамограф, тобто це те обладнання, яке на сьогодні практично доступу до нього в Шосткінській центральній районній лікарні населення немає, бо такого обладнання там немає. А використовувати, іти, направляти людей в приватну клініку, щоб вони платили гроші, при цьому маючи можливість надавати безоплатну послугу, ми не можемо цього допустити.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, дев'ятнадцятого серпня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску. Малохмарно, без опадів, вітер північно-східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три градусів Цельсію.